В цьому відео розпаковка, налаштування, підключення три D принтера NEOR Junior. Це аналог відомого три D принтера Tina два. Головне призначення цього принтера, звичайно, навчальне, але можна виготовити на ньому простенькі деталі, фігурки. Отож, спочатку треба достати коробку з деталями, потім упаковку і сам принтер. Все це покласти на столі. Коробка з аксесуарами містить котушку з ниткою матеріалом для друку, клей, шнур живлення, кабель ю ес бі, набір ключів, блок живлення, картку microSD з адаптером і кусочок малярної стрічки самоклейки. Готуємось до першого включення. Блок живлення виймаємо з коробки, знімаємо захисну плівку з принтера, розглядаємо загальний вигляд та інтерфейс. У транспортному положенні платформа для друку надійно закріплена, щоб не рухалася в дорозі. Зараз її треба звільнити. Для цього треба вийняти пінопластові підкладочки і пластмасові фіксатори. З обох сторін, звичайно. Потім треба руками провернути гвинт друкуючої головки, щоб підняти друкуючу платформу трохи вгору. А білу трубку для нитки треба вставити у верхню частину пневматичного з'єднувача, який знаходиться на боковій панелі принтера. Далі все просто. Шнур живлення підключаємо до блока живлення, вихід блока живлення у відповідне гніздо принтера, мережну вилку в розетку і вимикач, який знаходиться на шнурі живлення, переводимо в положення ON, включено. Засвічується головний екран індикатора дисплея. Далі треба натиснути кнопку і з меню вибрати пункт «Підготовка» і ще раз нажати кнопку. В новому меню є всі необхідні для початкового налаштування команди. Нам треба вибрати «Автоматична подача нитки». Тепер доведеться трошки почекати, поки сопло не прогріється до певної температури, десь до двохсот десяти градусів. Тим часом розглянемо нитки Filaments. Вони бувають різних кольорів, але в нас тільки чорні і білі. Чорна катушка виявилась трохи завелика за діаметром, тому почнемо з білої. Якщо кінчик нитки зігнутий, його треба відрізати або підрівняти. Вставляємо нитку в нижню частину екструдера, попередньо стиснувши таку прищепку. З силою запихати не треба, її екструдер повільно подасть сам. Для цього треба ще раз натиснути кнопку керування.
Ну ось, нитка поступово завантажується. Результатом завантаження буде розплавлена нитка, що з'явиться з сопла друкуючої головки. Ось вона, екструзію можна припинити, нажавши ще раз на кнопку керування. І на дисплеї знову з'являється головний екран. Ну, ми для надійності ще трошки вичавили. Принтер, в принципі, готовий до роботи. Беремо ес ді-картку і вставляємо її у відповідне гніздо зліва від дисплея. Натискаємо знову кнопку керування і в меню тепер вибираємо Друк з ес ді-карти. На карточці вже записано декілька файлів, готових для друку. Спочатку вибираємо потрібний файл, а потім команду Друк. На магнітний столик повинен бути наклеєний малярний скотч, і ясно, що під друкуючу головку не можна класти руку, бо сопло досить гаряче. Друкуючий блок сам зупиниться на потрібній висоті, визначить краї столика і почне друк. Першу тестову деталь краще взяти з колекції, яка записана на ес ді-карті, а вже наступні самому створювати в якомусь редакторі три де моделей, наприклад, в онлайн-середовищі Tinkercad. Друк може тривати до одної години і навіть більше, це залежить від розміру фігури. Після завершення друку магнітний столик треба зняти і деталь відокремити від нього. За бажанням можна поміняти нитку на чорну, але вивантажувати і завантажувати нитку треба обов'язково командами меню принтера. Тепер поговоримо про формати файлів для друку. На екрані ви бачите три найбільш популярних формати три де моделей. Я найчастіше використовую формат ес ті ел. Так от, це файли три де моделей, вони ще не придатні для друку. Щоб підготувати файл для друку, його треба завантажити в спеціальну програму для нарізки, наприклад, NEOR три ді Master. В цій програмі задаються параметри нарізання шарів і формується файл G-код, який вже придатний для друку. Серед параметрів основні – це температуру пластика, наприклад, двісті десять градусів, товщина шару, швидкість, щільність заповнення, наявність підпорок чи підкладки для адгезії. Отож, проводимо нарізку, файл формату G-код зберігаємо, записуємо на ес ді-карточку, переносимо карточку на принтер і все, можна друкувати. Дякую за увагу. Віточці дякую за допомогу в розпаковці.